Flex City. Flex City найтоповіша гра. Flex City. Я обожнюю грати у Flex City. Я програв шістдесят днів. З Ваней Садовим, з моїм найкращим другом. Є, є. З Ваней Садовим я програв у Flex City. Ми заходимо з Ваней у Flex City. У Flex City я купляю Lamborghini. Lamborghini я купляю. Так, прокачаю, ставлю найкращий мотор. І покрасив я її. Вона муа, просто красивенька. Ми нажимаємо грати, роздаємо приватку, ми заходимо, ми у катку на щиту, у нас сорок мільйонів. Ми купляємо десь мутацію, ми купляємо кучу оружійок і стаємо поліцією. І йдемо арештовувати, і йдемо арештовувати. Ні, ми звільняємося, ми звільняємося, у нас купа грошей, у нас купа грошей. Ми їдемо на машині, ми їдемо на машині, прописали Q R-код. Їдемо. Ми дуже швидко, швидко, швидко. Ми їдемо, щоб позмагатися на лодках. Ми там будемо перевертатися, перевертатися. Це дуже класно. Пограйте у Flex City, Flex City, Flex City. Я люблю грати у Flex City. Так, друзяшки, хто теж грає у Flex City? Хто не грає, спробуйте. Це муа, імбова гра. До речі, ми, щоб ви знали, вони все тобі там пригали на парашуті. Муа, трошки не встиг доказати.